Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. двадцять восьме вересня, неділя. Е, почав збирати, забув зняти відео, так, от вже там у відерці в мене трошки є. Чемпіон. Була у нас весною чи взимку коротка обрізка. Так, люди в коментарях писали, як чемпіон на підщепі м дев'ять. Без шпалери, без дроту, без підтримки. Отака тут у мене ситуація. Тут вже знизу зібрав піввідра, тепер дивимося, що у нас на верхівці. Так, дивіться, який розмір. Це коротка обрізка. Чемпіон. Так само тут. Посередині тут менше. Дивіться, що робиться внизу. Так само чемпіон на м дев'ять і пронормовано. Такі дерева невеличкі. Їх можна взагалі саджати через п'ятдесят сантиметрів. Дивимося, що робиться. Ось таке завантаження. Да, серединка щось пуста, ну в принципі. І то, це забагато, треба було ще пронормувати. Але дивіться, який розмір нормального яблука. А, Флоріна. Це нормовано і треба нормувати, бачите? На цій яблуні плюс-мінус, ну, вона сама сильно росла в мене. Подивіться, що тут робиться. Не знаю, буде на наступний рік чи не буде. От таке тут завантаження. Рядишком. Теж завантаження нормальне, але яблучка невеличкі. Ось такі. От. Це має всього два яблука. Остальні так само, подивіться, яке завантаження. На м дев'ять нормував урожай. І ці деревцята. Тут, правда, яблучка дрібні, треба було ще пронормувати було, але щось я раз пройшовся, потім забувся. На цьому рядишком це один сорт трошки більший, чуть потужніше дерево. І на такому, я, на такому дереві має бути п'ятдесят яблук, а то й менше, тридцять. Такі яблуні можна сажати через п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів на шпалері, на дроті, на підтримки. Це вже інший трошки сильно, більш сильно рослий сорт, теж завантажений, подивіться. Теж пронормовано. І ще треба було нормувати. Але це, по-моєму, не знаю, який сорт, але кислі. Може перейти в періодичність, бо перевантаження. І ці теж так непогано, ось слаборослі, смачні яблука. Ось так. Дякую за увагу.